Дуже часто ходжу до філармонії, знаю майже всіх артистів, живу їх життям і через те переймаюся особисто навіть долею.
Можемо пройти познайомитися з дівчатами. Артистка балету хору, це Аліна, артистка балету хору. А так взагалі як родина. Це у нас, да? Благополучно.
Батько в цій родині, її художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Володимир Коцур. А цей стрункий харизматичний чоловік із легкою відточеною ходою – балетмейстер родини.
Чи перелік, чи талант. <laughs> В житті моєму такий був момент, десь у десять років у мене є двоюрідні брати, вони військові, льотчики. І вони хотіли мене з батьком віддати це бивше Суворовське, зараз Івана Богуна, якщо я не помиляюсь.
Військове училище.
Військове училище. Я тоді перелякався, ну десять років дитині, я кажу, тато, ні, <laughs> я краще піду танцювати. Ну і він, у мене взагалі батько такий завжди підтримував, він казав, ну дивись, синок, якщо хочеш, тільки щоб тоді питань не було,
Угу.
і десь, може, щось не, не вийде, або не вийде, або не будеш по професії. Ну, так слово дав і до сьогоднішнього дня його тримаю.
Знайомтесь, Віктор Войніков, артист балету Академічного народного хору Чернігівського обласного філармонійного центру. тридцять чотири роки, напівболгарин, народився у Лозуватці Запорізької області. До Чернігова несповідимі шляхи артистів привели його тринадцять років тому, після закінчення Мелітопольського училища культури.
Звідси, з філармонії, був, і він зараз є, ансамбль пісні танці «Сіверські клейноди». Приїхали балетмейстер, керівник оркестру, це Слободенюк Юрій, і вони набирали в балет. І друг мені написав листа і каже: Вітя, є набирають, питали за тебе, Поїхали. Це така була поїздка, е, як інтрига, бо я не знав, куди я їду. І тим паче, що він мені сказав, Сергій, це разом ми навчалися, який перший приїхав сюди. І він каже, я тебе зустріну. А я в цей день уже від'їзду на потязі, не можу йому дозвонитися, я не знаю, чи мене зустрінуть, чи ні. Ну, е, знаєте, як я завжди так думав, ну, якщо ні, то завжди ж можна перебути на <laughs> вокзалі і назад купити квитка і поїхати. Взагалі нічого не втрачаєш.
Купувати зворотного квитка не довелось. І нічого втрачати теж.
Приїхав його товариш, з яким він навчався в Мелітопольському училищі. От, і він приїхав десь е, в, навесні. І пару, десь, виходить, через пару місяців приїхав Віктор, саме Візя Войніков. І я добре пам'ятаю саме той момент, що я вдруге питаю, а говорила, що два хлопці приїдуть. Перша зустріч була на сцені, була репетиція. От, Сергій Миколайович Вовк проводив репетицію, от, балет був, був хорова група, оркестрова, щось таке було. І потім такий високий стрункий чорнявий хлопчина прийшов, всі ж так дівчата. Я саме пам'ятаю те, що хотілося постійно на нього дивитися.
Хорошо, держи ручки. Еще последний. Спокойно. Держим, держим. Два, стопы. Чуть спокойнее, Асечка. Це не є танці, це оцю частину, що ми зараз для вас показуємо. Да, і, е, це є тільки підготовка до самої хореографії, це як база, ази. Саму базу люди беруть або в уч- в училищі, або в університетах, там, чи в гарних таких е, колективах, де займалися з дитинства. Є люди ті, м, які ніде не навчалися, але від природи в їх є такий дар. Є у нас Оля, от, вона нічого не закінчила. Ну, вона від природи, от, в неї є цей, така ось, <laughs> да, як кажуть.
Дев'ята ранку. Балетна зала філармонійного центру. Тут зовсім не жарко, але їм зовсім не холодно. Вони обертаються і обертаються довкола своєї танцювальної осі. Після десь так п'ятдесятого оберту у нас з оператором починає обертатись уже в голові.
Тут є така техніка виконання, що сама голова йде трошки швидше за тіло і тримає погляд в одній якоїсь точці. Нежна, два і.
Держим, два, три, три, мягче. Так и держим, не затягиваем.
Чоловіча балетна техніка трохи повільніша і сильніша фізіологічно, жіноча – ніжніша і повітряніша завдяки їх природній пластичності. А в результаті із класичних фондю, пліє та ендеданс з французьким шармом народжується танець з українським характером.
Техніка. Є вже вона більш народна, яка використовується в самих танцях. Ну, це індивідуальність саме е, артистів. Там вже немає такої, що всі повинні якийсь стандарт робити одні. Це вже у кожного, да, там вже від фізіології і вестибулярного апарата.
Наш колектив не тільки співає, але він рухається. Є у нас хлопчики, які і розножку роблять, і там і присядку, і, і дівчата крутять, і вибивають дробі. Ну, таке.
Я так розумію, що Віктор, він займається постановками саме в балетній трупі, так?
Не, не тільки, не тільки в балетній, а й в хоровій. Він нам також робить розводки, от, навчає нас танцювати. У нас є урок хореографії, де ми вивчаємо і ритміку, і поставу, і взагалі і руки, і голови, і ноги, все, як повинно бути в хореографії. Щоб це, да, щоб це виглядало зі сцени дуже гарно і професійно.
Перший професійний досвід у сіверських клейнодах дав Віктору Войнікову внутрішній стрижень. Робота протягом чотирьох років в обласному музично-драматичному театрі, акторську майстерність і характер.
Я сам по собі такий був е, за- закомплексований і стриманий.
Угу.
І мені якусь емоцію видати, ну, було дуже важко. Якось я так трошки, може бути, соромився.
А народний хор – щастя займатись улюбленою справою.
Спершу я став, е, деякий час проробивши е, артистом балета, ще була керівником балету і головним балетмейстром області і балетної групи. Це покійна Людмила Анатоліївна Джим, заслужена артистка України.
Угу.
На жаль, так сталося. Е, Дуже багато чого і вона навчила, і підказувала. Чесно кажучи, ну, на свій вік я, ну, не думав. Ну, якось ще не було в мене таких думок, щоб зараз ставати керівником. Не стала Людмила Анатоліївна, на жаль, і, і якось обов'язки перейшли на мене. Ми переговорили з Володимиром Васильовичем.
Угу.
Мав яку, має довіру до мене, і я її намагаюся якось так ви, ви, виправдати.
Якщо щось не виходить, якщо щось не виходить, якщо його колеги щось не можуть зробити так, як він хоче. От дуже переживаю, бачу цей погляд, от навіть сидить там за, за столом, там вечеряє і десь далеко щось думає. Я вже зрозуміла, що це щось на роботі, не те, що там не виходить, а він обмірковує, думає, думає.
Да, да. Він любить свою роботу, любить свою, дуже відповідальний до своєї роботи і великий професіонал. Великий професіонал, він сам і трюкач, він сам і постановник.
Був дуже в мене гарний викладач Себастьянський Ніколай Антонович. І він завжди казав, що я вам прививаю ту любов до танцю, яку ви повинні нести по життю. Він настільки привив цю любов до народної хореографії, окремо до українського, що ну, вона якось, знаєте, вже в крові вона не стояв.
Угу. Перед вибором ви не стояли, так?
Ні. І я вважаю, що людина, яка займається народною хореографією або класичною, то вона спроможна станцювати будь-який танець. Більш універсальні ці люди, бо вони, я ж кажу, що вкладають народна хореографія і класика, вони сумісні, якщо в тебе є база.
Угу.
Сучасна хореографія, там трошки підхід інший і само формування тіла як, як інструмент твоєї праці, вона трохи інша.
Угу. Угу. Ось вона, ця універсальність. Тіло як народний інструмент перетворюється на естрадний у театрі танцю «Екватор». А бувають такі якісь моменти, що там доводиться швидко на сцені орієнтуватися, якщо щось пішло не так?
Я, я
Я думаю, всіх бувають.
Да, Витя постоянно так делает.
Орієнтуємося. Ну,
Вітя, Вітя, скажи свою коронку. Не знаєш, що робить?
делай піруети. <laughs> Круті. Вони мені починають повчати, що тут було не так, а тут було не так. Ну я не спорю. Якщо я знаю, що я не правий, то я скажу, да, вибачте, я не правий. Мені здається, не настільки в тебе повинна бути там ти такий е- цар, бо в тебе там яка корона, що ти не можеш підійти і вибачитися. З тебе корона не впаде. Є, є у мене знайомі, і це, там по два, по три дні не балакають, по тижню. Ну, я, я не знаю. Мене це якось так грузить внутрішньо.
Якщо пара погано танцює, то є декілька причин. Ну, може, три. Чи погано партнери погано танцюють, чи партнер погано веде, або партнерша не слухає партнера. От саме так, мабуть, і в житті. Тому що дуже важливо, як я вже стільки років, можна сказати, з Віктором, дуже важливо, що чоловік вів.
Так, по кругу, по кругу, як ти кружляєш?
Сім'я чи робота на першому місці?
Я чекав цього питання, я задавав собі дуже багато, дуже складне питання, тому що приїде дружина і скаже, що він, що, що, ні, що він постійно на роботі.
Це дуже складне питання, насправді. Скажеш, робота образиться, так? Ага.
Дивіться як. Сім'я дуже важлива, бо та підтримка, яка йде від сім'ї, моральна, моральна, Ти тоді виконуєш по максимуму на той роботі, якій ти працюєш. Зараз намагаюсь більше приділяти уваги сім'ї і привчаю себе до того, що я працю не несу додому. Бо у мене це була така проблема. Доня народилася, і вона це хоче потанцювати. На телефоні включає музику і каже «на», і все. І от іменно, щоб вона на, на руках у мене була, і тоді ми, кажу, тато втомився. Ну, доня є доня, доня то святе. Так от якось.
Ви щаслива людина?
Я? Так. Так, щасливий. Я щасливий, що, е, що я маю родину, що я маю найцінніше це, це донечку, яку ми <laughs> зараз, <laughs> вибачте, довго чекали. Євангеліна, але ми її звемо Євою. Це?
Він дуже турботливий, тому нам пощастило з татом і чоловіком.
Вдячний, що ну, був у мене важкий період, підтримку. Дуже велика була підтримка з дружини, яка, ну, в силу своєї такої міці внутрішньої підтримала і маю підтримку, я ж кажу, що і з керівництва, і з друзів. Щасливий то, що є у мене на сьогоднішній день, є робота, дуже щасливий. Я така людина, що я не хочу ні в кого не просити, не клянчити, не ходити. Ви мені дайте працю, і я її відроблю. Я сам по собі людина спокійна, і в мене такий принцип. Якщо людина сюди прийшла і цим займатися або і вкладувати, то навіщо їй цей кнут або палка? Тому що це вже є примус якийсь. І тоді людина, коли буде працювати, вона внутрішньо зажимається від агресії.
Як людина дуже, дуже гарний, дуже ввічливий, дуже скромний.
В будь-якій ситуації залишатись людиною – це головний життєвий принцип Віктора Войнікова. Хоча відділити Віктора Войнікова людину від Віктора Войнікова професіонала неможливо. У всіх праця, у них праця, у всіх свято, у них праця. Приблизно так виглядає робочий графік артистів. Вони разом уже багато років, як самі кажуть, і в роботі, і в горі, і в радості. Разом виходять на сцену, щоб робити людей трішечки щасливішими. Віктор вірить, щасливі люди роблять щасливим світ навколо і свою країну. А в щасливому світі немає місця війні. Це його головна мрія.
А головна зброя проти війни – культура, бо в ній душа нації, хай як би пафосно це не звучало. Натхнення для своєї душі він бере у свого колективу і глядачів. Чим більше дає, тим більше отримує. І йому хочеться ще і ще.
Я зараз е, кажу хлопцям, ну, балетним і всім, ну і в вокалі ми коли працюємо на звідних, отривайтеся, кайфуйте, сцена не любить фальші. Глядач це відчуває.
Віктор Войніков не розуміє, чому героєм-професіоналом ми обрали саме його, а ми відповідаємо сказаними ним же словами. Повага заробляється тільки працею.
Хай вона людина там п'ятдесят, тридцять, сто гривень заплатила, але ж
Ага.
вона ж прийшла і ти дай їй те, що ти маєш дати, душу.